Дев'ята ранку. В місті працюють магазини, кав'ярні, ринок. На вулицях Добропілля, де оголошена посилена комендантська година, людно.
Маловато, що це таке 4 часа? Я один живу, мені там велосипед купився, вийшов і все. А в когось сім'я там все одно.
Ви не знаєте, що тепер на вулиці можна перебувати з 11 до 15?
Нет. А почему? Уезжать надо. А куда уезжать и с моим здоровьем? Некуда.
В центрі міста після російського обстрілу, який відбувся 16 липня, люди й досі прибирають наслідки. Більшість підприємців вивозять речі, закривають магазини. Юрій допомагає матері вивезти вцілілий товар.
Дуже багато уламків, пошкоджень, то щоб персонал не постраждав, наразі буде прийнято рішення, щоб переїхали.
Торгували одягом, переїжджають в інше місто області, каже Юрій. На розтрощеному ринку теж закриті та побиті всі магазини. Працює один. Власники на камеру говорити не хочуть. Розповідають, що переїхали з Покровська, тепер доведеться їхати далі. На вулиці жінки торгують овочами та фруктами з городу. Кажуть, що страшно тут перебувати, проте гроші потрібні.
Де уб'ють, там уб'ють. Хай убивають хоч сейчас, я согласна. І так жити під страхом лучше уж здохнуть.
Жінка каже, зараз людей майже немає, попит знизився, та й комендантська година вплине на продажі.
Будемо сидіти вдома, а це хай пропадає. А що робити? Діти помогли, виростили, а продавати нікому, все одно. Ось сидимо, ніхто нічого не бере, нема людей.
Нічого ми не встигнемо. Ні, якщо на дачу поїдеш, то там будеш на дачці щось там, будеш все одно щось робити. А так, звісно, в городі, а в городі що? Не знаю. Як воно, побачимо, звісно.
Будинок Лідії пошкоджений обстрілом 16 липня.
Підскочила, як. Сразу тяжело було, а тоді як то так уже. Саме головне, що не пострадала, що жива, здорова, нічого не повредили.
Комунальники закривають вікна ОСБ плитами, люди виносять цілілі речі. Мешканка будинку Олена зараз живе у батьків. Днями планує їхати з Добропілля.
У мене двоє неповнолітніх дітей. Діти вже у мене не виносять таке. У мене доньці 17 років, їй потрібно вчитися, хлопчику 7 років. Дітям потрібно нормальне життя. Це не життя. Дітям потрібен соціум, якийсь розвиток. Ну, тут же життя, мабуть, наше закінчилося.
Посилену комендантську годину також оголошено і в інших населених пунктах громади – в Білозерському, Ганівці та селах Світлівського старостату. Контролюють її дотримання поліцейські, повідомили у військовій адміністрації. Перебувати на вулиці дозволено за наявності перепусток. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.